На Миколаївщині триває відновлення інфраструктури. Зокрема, вже цьогоріч область підписала два меморандуми про співпрацю з міжнародними партнерами. Що вони передбачають та про результати цієї роботи, дивіться у нашому сюжеті.
У Миколаївській області триває робота з відновлення інфраструктури. Так, вже від початку дві тисячі двадцять четвертого року регіон уклав два меморандуми про співпрацю з міжнародними партнерами. Такою інформацією поділилась заступниця директора департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської О В А Анастасія Тодорова.
Перший меморандум був з Нижньою Саксонією, це земля в Німеччині. За результатами підписання меморандуму, який ми заключили у лютому двадцять четвертого року, ми вже отримали машину з інструментами для одного з комунальних закладів Миколаївської області.
Загалом цей меморандум включає в себе чимало напрямків співпраці. Серед них сфера гуманітарної допомоги, обмін досвідом у розбудові міст, а також співпраця у сфері освіти і культури.
В рамках цього меморандуму вже профінансовано участь бізнесу Миколаївської області в виставці в Ганновері. Також буде профінансовано участь школярів та студентів П Т У Миколаївської області в Youth Conference, яка відбудеться в червні. п'ятнадцять дітей з нашої області поїдуть на цю дитячу конференцію, де зможуть взяти участь і обмінятися досвідом зі своїми однолітками з Німеччини.
Ще один меморандум, який наша область підписала у поточному році, був укладений з корейською компанією ес джі Corporation. Він передбачає співпрацю у сферах реконструкції та будівництва доріг у регіоні. Крім того, Миколаївська О В А виступила бенефіціаром у п'яти проєктах міжнародно-технічної допомоги.
Перший з цих проєктів – це «Миколаїв відновлений». Його фінансує уряд Королівства Данії. Виконавцем за проєктом виступає програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, і загальний бюджет проєкту становить тридцять п'ять мільйонів датських крон. В рамках цього проєкту громади Миколаївської області зможуть отримати комплексну підтримку за чотирма взаємопов'язаними стратегічними напрямками. Це створення інклюзивних механізмів планування, впровадження та моніторингу відновлення, відновлення надання послуг і, зокрема, особливий акцент робиться на територіях, які постраждали внаслідок військових дій Р Ф та були частково окуповані або окуповані.
Другий проєкт реалізується у співпраці з Королівством Данія та передбачає відновлення громад і соціальної інфраструктури. Так, в рамках цього планується відбудова закладів освіти області, які були пошкоджені внаслідок бойових дій. Також на Миколаївщині розпочали реалізацію програми захисту та відновлення засобів до існування в Україні.
Цей проєкт впроваджується урядом США, і е, виконавцем за проєктом виступає представництво Датської ради у справах біженців в Україні. Е, тут у нас немає чіткої, чіткого бюджету на Миколаївську область, є загальний бюджет на всі області, і він становить близько шести мільйонів доларів США.
Е, За цим проектом буде надано сприяння відновленню економіки та сільського господарства для е, постраждалих від війни сільських і міських територій. Е, Тобто в рамках цього проекту буде надано мікро, мікрогранти дрібним фермерам і домогосподарствам від тисячі до п'яти тисяч доларів США і проведено навчання для представників бізнесу.
Тож Миколаївщина активно співпрацює з міжнародними партнерами у різних сферах. На думку Анастасії Тодорової, такі зв'язки допоможуть у відбудові регіону вже сьогодні, а тим більше після закінчення війни. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.